Привіт! Запрошую тебе на заняття. Ти поглянь, який розгардіяш у кімнаті. Давай будемо рятувати нашу маму та допоможемо їй з прибиранням. Розглянь уважно предмети, які знаходяться не на своїх місцях. І будемо разом їх складати. Скажи, де повинні були б стояти квіти? Так, квіти повинні стояти у вазі. А чи повинні книги лежати на дзеркалі? Я також гадаю, що ні. Тоді де ж їхнє місце? Так, на полиці з книжками. А де повинна висіти люстра? Люстра має звісати зі стелі. Де ж місце настільної лампи? Так, лампа має стояти на столі. А чи повинна подушка лежати на сходинках? Звичайно, ні. Її місце на дивані. Чи все ми поскладали? Ні, лишилася ще іграшка. Я вважаю, іграшку потрібно поставити також на полицю біля книг. Зовсім інша справа. Подивись, як гарно ми прибрали. І мамі приємно зробили. Давай допоможемо мамі приготувати овочі, щоб зварити борщик. Вона в нас така заклопотана, щось із овочів взяла, а чогось не вистачає. Поглянемо і порахуємо, скільки овочів уже є. На столі лежить одна морквина і одна картоплина. І морквини, і картоплини по одній. Як зробити, щоб їх стало подвоє?
Вірно, потрібно додати ще одну морквинку, і тоді морквинок стане дві. Додамо ще одну картоплину, і картоплин стане дві. Також для приготування борщу мамі потрібно дві цибулини. Поглянь, цибулин дві? Так, вірно, цибулин дві. І має бути два буряка. Скільки бурячків ти бачиш? Так, бурячок один. А нам потрібно два. Отже, нам потрібно додати ще один бурячок, і тоді буряків стане два. Молодець! Овочі ми підготували. Поглянь, мама дістала рецепт приготування борщу. Тут позначено, скільки овочів потрібно. Давай поглянемо, чи всіх овочів вистачає. За рецептом потрібен один буряк. Один бурячок є. Тут правильно все. Також має бути дві картоплини. Чи дві картоплини тут? Ні, лише одна. А щоб їх стало дві, нам потрібно? Так, додати ще одну і тепер дві картоплини. Мають бути ще дві морквини. Поглянь, морквин дві? Так, дві морквини вже є. Не вистачає лише однієї цибулини. Ось вже і її підготовили. Ми чудово впоралися. А давай пограємо у гру. Потрібно впізнати цифру і зробити таку саму кількість рухів. От, наприклад, бачиш цифру? Це цифра один. Потрібно підстрибнути один раз. А якби тут була цифра два, ми б підстрибнули двічі, два рази.
Зрозумів? Починаємо. Поплескай в долоні стільки разів, яку цифру ти впізнав. Помахай ручками стільки разів, яку цифру ти впізнав. Потупай ногами стільки разів, яка цифра зображена. Присядь стільки разів, яку цифру ти бачиш. Нахилися от стільки разів. От стільки разів потягнися. І поплескай собі в долоні. Ти молодець. За нашу працю мама дає нам подаруночки. Але подарунки для нас лише круглої форми. Поглянь, що із запропонованих предметів ми повинні взяти. Так, беремо м'яч, він круглої форми. Але якби це був справжній м'яч, то він зовсім не круглий. Він має форму кулі. Що ще ми можемо взяти собі? Ми можемо взяти яблуко. Намальоване чи сфотографоване яблуко схоже на круг. Проте справжнє яблуко має форму кулі, об'ємне. Що ще ми могли б собі взяти? Можна взяти ще апельсин. Ми сьогодні молодці, стільки справ переробили. А яка тобі гра найбільше сподобалася? До зустрічі, друже!